Це модернізаційні комплекти для переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». Американська труба, так би мовити, прообраз нашої ігли. А дивіться, це два різних модернізаційних комплекти. Чому? Оцей комплект маленький, легенький, призначений для того, щоб ставити на іглу саме такі, на стінгер, саме такі тепловізори, як ми ставили на іглу. Ми обрали китайські тепловізори Гайд, переконали, що вони дійсно робочі. Але, як виявилось, нам треба модернізувати значно більше стінгерів, ніж є таких тепловізорів. Тим часом в ППОшників були приціли. Повноцінні тепловізійні приціли, наприклад, Терміон. Дуже, ну, я, я так скажу, казкова річ. Працює на відмінно. Але він довгий. І треба було зробити інше кріплення на стінгер, саме для того, щоб встановлювати приціл. Конструкторське бюро технарі впоралось з цією задачею. Це вже передсерійний вироб. Попередня експлуатація війську довела, що получилось. Дуже добре фіксується, переміщається, можна знайти, так би мовити, найзручніше положення для саме цього стрільця, саме з цими антропоморфними показниками. Всі стінгеристи, які бачили, брали в руки, всім сподобалось.